На кадрах, розміщених у соціальних мережах, люди тікають з міжнародного аеропорту Сани. Ізраїль оголосив, що в четвер завдав ударів по кількох об'єктах руху хуситів у Ємені. ЗМІ, що належать угрупованню, повідомили про шістьох загиблих. Голова Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Гебреєсус сказав, що під час ударів він якраз був в Україні і збирався сісти в літак. З його слів, він прибув до Ємену, щоб домовитися про звільнення затриманих працівників ООН та оцінити гуманітарну ситуацію в країні. Цей інцидент Ізраїль наразі не прокоментував. Цагал заявив, що крім удару по аеропорту, він завдав ударів по військовій інфраструктурі в портах на західному узбережжі Ємену, а також по електростанціях. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу сказав ізраїльському джерелу новин, що країна тільки почала свою кампанію проти хуситів, яких підтримує Іран.
אנחנו נתמיד בזה.
Ми діятимемо, доки не завершимо роботу.
Раніше Ізраїль також провів кампанію проти Хезболи в Лівані, яку теж спонсорує Іран. До того ж, ізраїльські військовики знищили більшу частину стратегічної зброї сирійської армії. Хусити неодноразово запускали безпілотники та ракети в бік Ізраїлю на знак солідарності з палестинцями сектора Гази. Так, у ніч проти п'ятниці в Тель-Авіві ревли сирени через ракету, запущену з Ємену. Її перехопили. Тижнем раніше аналогічний удар хуситів спричинив руйнування в Тель-Авівському районі Яфо. Постраждало понад десять осіб. Зазначимо, що вже понад рік хусити вчиняють атаки й на судна в Червоному морі.